Цією відеолекцією ми продовжуємо цикл, присвячений питанням політики та стратегії у сфері профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Зокрема, сьогодні ми розглянемо такі питання: пріоритизація планів та активностей у сфері профілактики та контролю НІЗ, рішення оптимальні за витратами – це інструмент Всесвітньої організації охорони здоров'я для пріоритизації заходів у сфері профілактики та контролю НІЗ, промоція та профілактика НІЗів, рівні профілактики, роль системи охорони здоров'я у профілактиці та контролі НІЗ. Передусім згадаймо, а що таке система охорони здоров'я та які її функції. Система охорони здоров'я – це складна система, яка складається з усіх організацій, установ, ресурсів, людей, основною метою яких є збереження здоров'я населення. Тож система охорони здоров'я забезпечує профілактичні, лікувальні, підтримуючі та реабілітаційні заходи на основі поєднання дій державних та недержавних суб'єктів. Дії системи охорони здоров'я мають бути вчасними і фінансово справедливими. Система охорони здоров'я має впливати на політику і діяльність інших секторів з метою мобілізувати їх та стимулювати до того, щоб вони приділяли увагу соціальним, екологічним і економічним детермінантам здоров'я, тобто дотримувались принципу Всесвітньої організації охорони здоров'я «Здоров'я в усіх політиках». Важливе місце в діяльності системи охорони здоров'я посідають хронічні неінфекційні захворювання, а правильніше сказати, організація профілактичних, лікувальних, реабілітаційних та інших послуг в царині неінфекційних захворювань. Як ми вже неодноразово згадували в попередніх лекціях, попри те, що неінфекційні захворювання є основною причиною захворюваності та смертності в усьому світі, досить часто політичні рішення та дії не враховують їхній тягар для економічного та соціального розвитку країни. Тому дуже важливо знати, а яким планам та активностям у сфері охорони здоров'я потрібно надавати пріоритетність, особливо в умовах обмежених ресурсів, тобто на які напрями в структурі системи охорони здоров'я спрямовувати кошти державного або консолідованого бюджету. І тут на допомогу у розв'язанні цього питання може прийти інструмент ВОЗ для пріоритизації заходів протидії НІЗ Best Buys – рішення оптимальні за витратами. Інструмент, який дозволяє прийняти економічно обґрунтоване рішення та краще спланувати заходи. Крім економічних параметрів, в даному інструменті застосовуються також такі критерії, як реалістичність, доцільність, справедливість, прийнятність та врахування вихідних даних системи охорони здоров'я.
В цілому, за допомогою інструменту Best Buys визначено набір із вісімдесяти восьми основних втручань, які є економічно ефективними, доступними та здійсненними для впровадження в умовах різного рівня ресурсів держави та спроможностей системи охорони здоров'я. Їх було поділено на відповідні категорії, продемонстровані на цьому слайді. Від оптимальних заходів до переліку заходів, аналіз ефективності, витрат на які недостатні або ж взагалі відсутні. На цьому слайді ви можете бачити шістнадцять найбільш рентабельних та доцільних з точки зору ефективності, здійсненності, реалістичності тощо заходів, що мають середній коефіцієнт ефективності витрат за делі в країнах з низьким та нижче середнього рівнем розвитку. Щоправда, варто зазначити, що цей список не є сталим. В різних країнах з їхніми внутрішніми відмінностями можуть формуватися свої оптимальні за витратами пріоритетні напрями. Також важливо зазначити, що рішення оптимальні за витратами не обов'язково є тими рішеннями, які приносять швидкий результат. Моделювання щодо прогнозів повернення інвестицій показує, що результати можуть бути відчутні через п'ять-десять, а інколи і більше років. Той факт, що результати цих інтервенцій можуть бути відчутні лише в майбутньому, ускладнює їхнє включення у політичну програму. Особливо, коли витрати припадають на один уряд, а переваги потенційно отримує інший. Але іншого доказово правильного рішення, як з організаційної, так і економічної точки зору, немає. Адже загальна річна вартість впровадження всіх рішень, оптимальних за витратами для боротьби з НІЗами, становить одинадцять і чотири мільярда доларів США, з можливістю врятувати мільйони життів, тоді як тягар НІЗ в країнах із низьким і середнім рівнем доходу становить майже п'ятсот мільярдів доларів США щорічно. Доказово ефективними напрямами є заходи з профілактики та промоції здоров'я. Розгляньмо, а що ж таке промоція, профілактика та контроль захворювань. Промоція або сприяння здоров'ю – це процес розширення можливостей людей для посилення контролю над своїм здоров'ям та його детермінантами за допомогою зусиль щодо гігієнічної грамотності та багатосекторальних дій для забезпечення здорової поведінки. Як на індивідуальному, так і суспільному рівнях за допомогою різних інструментів складових промоції від оцінювання потреб до каталізації змін. Промоція здоров'я є обов'язком не лише для сектору охорони здоров'я, але й для інших секторів.
Інвестиції в успішну промоцію здоров'я дають чудову віддачу для всіх, для всього суспільства. Первинна ланка вкрай важлива для промоції здоров'я, адже там відбувається перший контакт пацієнта з системою охорони здоров'я. Профілактика захворювань – це комплекс правових, економічних і соціальних заходів, спрямованих на запобігання виникнення, поширення і раннє виявлення неінфекційних захворювань, зменшення ризику їхнього розвитку, попередження та усунення негативного впливу на здоров'я внутрішніх і зовнішніх факторів, формування здорового способу життя. На цьому слайді продемонстровано чотири рівні профілактики. Від початкового так званого примордіал рівня, спрямованого на запобігання майбутнім небезпекам для здоров'я та зменшення тих факторів, які, як відомо, підвищують ризик захворювань, до третинної профілактики, спрямованої на запобігання наслідків, загострення або ускладнення хронічних неінфекційних захворювань. На цьому слайді наведено приклади за кожним із рівнів профілактики. На слайді представлено аргументи на користь профілактики. Кожен цент, інвестований у профілактику, дозволяє заощадити декілька доларів на лікування. За даними сі ді сі, інвестиції в різні рівні профілактики НІЗів потенційно дозволяє запобігти сімдесяти відсоткам випадків захворювань на неінфекційні захворювання. Тож підсумуємо. Обмежені фінансові та інші ресурси, брак кадрів та часу є причиною того, що у сфері профілактики та контролю НІЗ потрібно виставляти пріоритети. Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує методологію для прийняття рішень щодо визначення пріоритетів та варіантів заходів щодо НІЗів. Рішення оптимальні за витратами. Профілактика захворювань, специфічні популяційні та індивідуальні заходи, спрямовані на мінімізацію тягаря захворювань та супутніх факторів ризику. Хворобу легше та дешевше попередити, ніж лікувати. Профілактичні заходи варто розглядати не лише з точки зору заощадження ресурсів, але й з точки зору збереження життя та його якості. Під час розробки планів протидії НІЗ потрібно залучати всі зацікавлені сторони, а для успішності їхньої реалізації необхідно досягати консенсусу.